Про праведників світу і про те, якою ціною українцям давався порятунок євреїв, ми говоримо із заступником директора з виставкової роботи музею Вінниця Євгенієм Сафар'янсом. Пане Євгенію, вітаю вас.
Вітаю.
Давайте поговоримо про страшне слово «Голокост» і про те, як з'явились праведники світу.
Голокост – це трагедія, яка була вчинена в роки Другої світової війни нацистами. Це масовий геноцид проти євреїв, переважно іудеїв, але в тому числі і іудеїв, і євреїв, які сповідували, власне, там були атеїстами, християнами. Фактично це було тотальне масове винищення євреїв. Вчинене воно було на території Східної Європи переважно. Власне, загинуло за такими абстрактними підрахунками близько 6 мільйонів євреїв під час Другої світової війни в результаті політики Голокосту. З них 1,5 мільйони на території України. Тобто Україна стала от цією кривавою землею, де якраз це жахіття відбувалося. Причин цьому багато, тому що Україна фактично була окупованою територією ще до приходу нацистів, і тут багато злочинів було вчинено ще й радянською владою, також масові репресії і знищення людей вчинялися. І нацисти, коли прийшли на ці землі, вони не цінували життя місцевого населення, в тому числі і євреїв, на жаль. Власне, після Другої світової війни вже на території держави Ізраїль в 1953 році був створений меморіальний центр катастрофи і геройства Яд Вашем, який досліджує якраз Голокост, займається вшануванням пам'яті жертв Голокосту і вшануванням пам'яті героїв, які рятували євреїв під час нацистської окупації, під час Голокосту. Їх назвали праведниками народів світу. Власне, з 1963 року вже нагороджуються праведники народів світу. І в Україні цією нагородою відзначено близько 2700 праведників народів світу.
Але це ж не всі праведники. Дійсно, про багатьох немає відомостей.
Саме так. Тобто були визначені спеціальні критерії, згідно з якими ця чи інша людина може отримати звання праведник народів світу. І не всі люди, про яких відомо, що вони рятували євреїв, мають право бути відзначені цією нагородою. Тому ще також було запроваджено дві інші нагороди в Україні – це праведник України і праведник Бабиного Яру. І праведниками України вважаються понад 3800 українців, праведниками Бабиного Яру понад 600.
Рятувати євреїв в такий складний час, який був і для українців, наскільки то було небезпечно?
То було дуже небезпечно, тому що люди, які рятували євреїв, вони так само наражалися на небезпеку, їх так само могли або запроторити до концентраційного табору, або і знищити. Тому фактично люди ризикували власними життями і життями власних родин, власних дітей. І це було дуже сильно вкрай небезпечно. Саме тому цілком закономірно, що сучасна держава Ізраїль намагається максимально вшанувати цих героїв і відзначити їх таким титулом, як праведник народів світу.
Згадаємо, можливо, одну кілька історій саме вінницьких родин, які рятували євреїв.
Родин з Вінниччини, які є праведниками народів світу, їх нараховується понад 630. Тобто, якщо брати загальну кількість праведників народів світу в Україні, це дуже велика кількість. Відсотковому співвідношенню, якщо враховувати, скільки на території Вінниччини проживає людей. І, до речі, на Вінниччині фактично з Вінниччини і почався процес пошуку праведників народів світу. Справа в тому, що в радянські часи фактично радянська влада не дуже дозволяла цим займатися. І вже, власне, наприкінці 80-х із проголошенням незалежності України фактично почали шукати праведників народів світу і виявляти їх, і відзначати, нагороджувати їх цим званням. Варто згадати про Лідію Кушабу і Тамару Білко, які врятували Галину Писаревську від загибелі. Фактично її знайшли документи, загублені іншою дівчинкою, українкою, її ровесницею, передали їй, і по цих документах, ну, фактично їй вдалося вижити. Її вивезли, якщо не помиляюся, остарбайтером до Німеччини, але вона вижила і пережила Другу світову війну.
Радянський Союз про ось таких людей намагався не говорити і не підіймати це питання. Чому?
Тому що цей контекст, ну, по-перше, для Радянського Союзу всі люди, які опинилися в окупації, вони вважалися фактично зрадниками, вони вважалися злочинцями, і потім після війни фактично кожну людину, яка перебувала в окупації, їх перевіряли. Багато хто потрапив, на жаль, до концентраційних таборів вже радянських, причому незаслужено. А ті, хто навіть не потрапили до концентраційних таборів, вони вважалися в Радянському Союзі людьми другого сорту, на жаль, впродовж майже всього їхнього життя. І, власне, для радянської влади, для радянської ідеології праведники народів світу, люди, які рятували євреїв, вони не мали якогось такого особливого значення, тому що принциповим для радянської влади було саме не порятунок євреїв, а порятунок загалом, там, наприклад, радянських громадян або прояв героїзму заради радянської влади, заради Сталіна. Тобто були інші критерії. І саме тому не акцентували увагу саме на праведниках народів світу і саме на порятунку євреїв і на Голокості.
Дякую вам за змістовну розмову і за те, що підіймаєте важкі сторінки історії.
Дякую вам.
Нашим глядачам нагадаю, в студії телеканалу "Віта" про праведників народів світу ми говорили з заступником директора з виставкової роботи музею Вінниця Євгенієм Сафар'янсом. Ну а ми продовжуємо.